Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в мене помічниця, це моя донька, яка допоможе розібратися з найчастішими помилками при качанні пресу. Тож, перше, давай руки за голову і виконуємо підйом на прес. Часто люди, піднімаючись на прес, напружують м'язи і випинається ніби такий будиночок. Лягай. О, Даша не настільки повна, щоб на ній це було гарно видно, але будиночок є. Як треба правильно? Спершу ми відводимо лікті в діагональ, тобто вони у нас не лежать на підлозі, а в діагоналі знаходяться. Великі пальці лежать на шиї, а замок на потилиці. Ти поки ляж. Далі, піднімаючись, ми голову не тягнемо, виконуємо підйом, ми ніби скручуємося в грудному відділі і думаємо не про самий підйом, а про те, що нам задні нижні ребра, які знаходяться ось тут якраз по лінії топу, треба якнайбільше втиснути в підлогу. Тобто не про підйом, а про те, що нам сильно треба натиснути нижніми ребрами краєм в підлогу. Робимо вдих і з видихом думаєш тільки про те, що нижні задні ребра потрібно втиснути. І піднімаємось. Все. Гарно тут все втиснулося, живіт провалився. Лягай. Інша помилка. Коли піднімаєтеся, ви ніби натужуєтеся і повітрям видуваєте вниз. Рух повинен йти знизу до гори. Тобто ви робите вдих і з видихом, повітря з вдихом заходить звідсіля донизу, а з видихом знизу йде до гори, не навпаки. Робимо вдих, лікті, тиснемо ребрами, видих, і повітря йде знизу до гори. Живіт ніби підтягується від лобкової кістки, сюди ми скорочуємо оцю відстань і втискаємось. Лягай. І давай виконуємо вдих і видих. Лікті лягла. Лікті не розслабляємо. Вдих і видих. Живіт провалюється, провалюється туди. Виконуй, виконуй. Вдих, видих. Підтягуємо знизу до гори. Надула. Ні, невірно. Ще раз.
Лікті. Тримаємо лікті. Ще роби. І видих. Не напружуй так. Тиснемо, тиснемо задніми ребрами. Добре. Видих гарний через рот. О, оце краще. Лікті не розвалюються. От, так. Нижні ребра втискаються. Молодець. Так. Дякую. Я сподіваюся, у вас також вийшло. Вона в мене не тренована, <laughs> не пішла по маминим стопам. Тож гарну техніку ми освоїмо разом з вами. Підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами, ми будемо вас радувати ще новими відео.